Паша, як ти грієшся під час роботи в майстерні?
О, гріємося ми. Ти замітив, яка в нас температура?
Да, що ти можеш шапку не знімати.
Ось стоїть у нас така дуже маленька, але дуже хороша штучка. Виходить, це напівпіролізна буржуєчка.
А що напівпіролізна?
Напівпіролізна, тому що там, якщо ти замітив, колосників немає.
Ага.
Розумієш? Вогонь заломується, іде сюди вверх. Отут стоїть перегородка, приторможує відпрацьовані гази, тобто це свого роду камера догорання. І тоді йде в два спарених балончики, вони теж температуру віддають, гарна тепла віддача. І плюс, якщо закусочки зладнувати, сюди дуже гарно лягає м'ясо, сало, ковбаска.
До речі, смачна.
Готували?
Я звідси як їв, то дуже смачна.
Да.
І ще ми.
Пробував, сподобалось?
Да, і вообще.
Ну, значить, ще попробуєш.